То в ружу, то в калину, післала мене мати зелене жито жати, а я жито не жала, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, та й на хлопців моргала.
Іван.
З гаю молодці, з гаю, чорні я очі маю, моя берізними, давно ти гулиш ними, пісня не гулила, була бись моя мила, а так ти мене гулиш, моя мила не будеш.
Тільки що не знімай, відходи ззаду, як не заходив в кольцо.
Бігали дикі кози попід зелені лози, та вгору то в долину, то в ружу, то в калину. І слава зелене жито жати, а я жито не жала, а цвіт калини ламала. Ламала, та й на хлопців моргала. Чорні я очі маю, моя березними, та наші вишними, якби я не була, була б моя мила, а так ти мене гулиш, моя мила. Дай мамі руку.
То в долину, то в
Зелене жито жати, а я жито не жала, ці скали не ламала, ці скали не ламала, та й на хлопці моргала. Гаю молодці, гаю, чорні я очі маю. Я не гулила, а так ти мене лиш, моя мила не
Ручки догори.
Ні, ви ро- най розійдуться, просто тримайте тако.
попід зелені то вгору, то в долину, то в ружу, то в калину, післала мене мати, зелене жито жати, а я жито не жала, Знаю молодці з гаю, чорні я очі маю.